Годування астронотусів. І годувати ми їх будемо ось такою рибкою. Це браковані золотухи мої, отбраковочка. І дивіться, як це происходит. Вже по одній вони з'їли. Зараз буду ще, дивіться, охотитися. Оп, молодець, зловив. Наступний. Є. Зараз вони прожують. Оце вже прожував, далі. Ах, єсть. Так, ще є, залишилася одна. Шустра. А, ні, не одна, дві їх залишилось. Ну, зараз у них повний рот. Таке, звичайно, не можна показувати, але я покажу. Там у нього у роті. Ну повернися, ну куди ти? Рибку якраз видно. Вон, бачите? У того так само. Ну ось ще плавають. Парочка. Вон таракатом шукає, щоб йому поїсти. Там он, бачите, нож сходить з ума. Ну ось і все. Всіх рибок вже зловили. Астронотуси їх пережовують. Якось так відбувається годування астронотусів.